Я підписана на одну людину, яка дуже багато розказує, вчить а, про енергію. І вже, скажімо, декілька днів я бачу, як ця людина кидає а, про те, що буде відбуватися в двадцять четвертому році, а, які будуть перепади енергії, як буде, що буде відбуватися з людьми, які будуть хвороби. І так, знаєте, вже десь два дня я так читаю, так цікаво. І я ловлю себе на тому, що я приймаю її інформацію про хвороби. Вона описує, які, що там, голова має боліти, там, на... ну, коротше, не буду повторювати, да? Бо воно вам не потрібно. І я так вникаю, вникаю, тоді я ловлю себе на думці, що я же ж приймаю цю інформацію, я дозволяю цій інформації відбуватися в моєму тілі, в моєму житті. Тобто я всмоктую це все, так? І я цим же ж а, притягую це в своє життя. Тобто все це, що вона говорить, а, розказує так смачно, да, про ці хвороби, як це буде відбуватися, які будуть симптоми, як це, що з цим робити. І до мене таке, розумієте, таке, як то кажуть, усвідомлення, таке озаріння приходить, що що ти робиш, на що ти це закликаєш в своє тіло, в своє життя. І ще ділюся з чоловіком і кажу, от ти знаєш, така дівчина інтересна, такі речі розказує. Е, і кажу, ну, розказую так в двох словах, він так дивиться на мене і каже, знаєш що, ті, хто в Ісусі Христі, ті управляють а, всім, бо це сини Божі, сини і дочки Божі. І все. І в мене так ніби все з рукою, рукою зняло. Я думаю, йо-моє, а представте, скільки людей е, е, ведуться, тому що їм цікаво дізнатися, що буде, а як буде, а що з цим робити. І коли ми підключаємося до, до якогось такого егрегора, починаємо залежати від когось, ми просто самі ж перекриваємо доступ до Бога, тому що Він сам тобі все розкаже, все пояснить, і це все буде екологічно. Так що такий інсайтович даю вам. Таке відкриття я отримала буквально сьогодні вранці. І знаєте, що до мене зараз ще дійшло? Справді, відколи е, в мене почалося інше життя, відколи я почала свій шлях пізнання себе, е, будування відносин з Богом, да, пізнання Бога, то я практично не хворію. Навіть коли був весь цей е, шухер з ковідом, Е, приходили симптоми, е, якби хвороба хотіла зламати і мене, і чоловіка, але ми настільки стояли на своєму, я була, представте, я була тридцять, е, да де, сорок днів з людиною, яка була хвора на ковід. Це було ще на початку. Я була кожний день біля неї, цілими днями. І симптоми, які тільки прийшли до мене, так і пішли, тому що я сказала, що, сказала, що нічого мене не може забрати з руки Божої. І якщо сказано, що я здорова, значить я здорова. І це не просто про те, що написано, це про те, як я живу. І справді, знаєте, коли і зараз, якщо слухати ці всі речі, ці всі хвороби, вичитувати, е, е, дуже смакувати, як воно, що воно, це означає приймати своє життя, от і все. Тому вибір за кожним із нас, що ми вибираємо. Чи ми вибираємо а, смакувати хвороби, так? А, а, а з чого все починається? З інформації, яку нам дають. Отак, зараз буде отак. Симптоми будуть такі. Робити треба це. Все. І ми це впускаємо. А тоді дивуємося. Так що вибирайте.